Росія навчилася обходити міжнародні санкції. Доказ тому компоненти іноземного виробництва у ракетах і безпілотниках, якими ворог атакує мирні міста і села України. Їх постачають країні агресорці з більш ніж 20 держав світу. Це підтверджують численні дослідження експертів Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Мій колега Роман Барашев побував в установі та на власні очі побачив мікрочипи і процесори наших партнерів у збитих ракетах і безпілот. Лотниках, а як усе це потрапляє до РФ попри заборони та санкції? Дивіться далі. Удар по Охмаддиту. один з найбільш підступних воєнних злочинів РФ. На цих кадрах на місці влучання працюють фахівці науково-дослідного інституту, судових експертиз, міністерства юстиції. Обґрунтований та однозначний висновок експертів у дитячу лікарню прилетіла російська ракета. Відбувається огляд, ідентифікація, аналіз, потом моделювання. Як вона летіла, куди вона летіла? Це зробили наші експерти. На подвір'ї лабораторії досліджень вибухових пристроїв інституту судових експертиз десятки уламків від російських ракет та дронів. Тут ми вже бачимо і уламки і Адха Х-101, і морського базування 3М14 ракети калібр шахет 136, і маркування «Іран-2». Великі дуже. Під ними ми бачимо підвищений універсальний модуль планування та корекції. Відповідно, ми бачимо, де зацепляється авіабомба. Вони часто застосовуються, дуже часто. Ці величезні нерозірвані ракети знайдено на Київщині. Це ще радянське виробництво Х-55. Якщо ми чуємо, що повітря знаходиться Ту-95 СМ, то, відповідно, вони можуть пускати Х-55. Наші люди досліджують на місцях прильотів. Елементи і вказують слідчому, що відноситься до засобів ураження, і що треба шукати. Результати досліджень отримують слідчі нацполіції, СБУ прокуратури. Розвідники у таких об'ємних інформаційно-довідкових бюлетенях насправді лише частина матеріалу. Основна наша ціль це притягнення відповідних службових осіб Російської Федерації до відповідальності за ті злочини, що вони вчиняють. Достатньо сформовано вже і відібрано на сьогоднішній день доказів з боку України. Просто питання в їх застосування міжнародними судами. Тут сфотографований шахет по складових розложений шахет 136, герань 2, так званий іранського виробництва. О тут. Наші фахівці змонтували таку принципову схему шахеда. Ну нам було треба зрозуміти, як там все працює, як все розставлено. зараз фахівці лабораторії досліджують оптичну систему російського розвідувального безпілотника. Картограф наші захисники неба приземлили його на одному зі східних напрямків фронту. Заглянути я можу більш детальніше, щоб визначити за можливості, ну, виробника. Відповідно. Марку, тип чіпов, які в них використовуються. Виробником є японська компанія. Ті, що тут використовуються, чипи, вони є американські. Виробництво тут може бути в різних країнах, але штаб-квартира знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Тобто ми бачимо, що компоненти, які в оптичній системі використовуються, вони є іноземного виробництва. І в шахедах, і в ракетах знаходимо компоненти, різні складові частини, які Росія не виробляє. Це, наприклад, сервопроводи, процесори, перемикачі, генератори різні. Діоди, буфери, тобто з різних країн, їх там більше 20. Німеччина, і Канада, і Нідерланди, в тому числі виробництво напівпроводників у Росії нині в занепаді, пояснює Наталія. А відтак і виробництво високотехнологічних компонентів для зброї ВРФ мало би стояти на паузі, але ні, усе необхідне російський оборонпром знаходить електронні компоненти, які ми знаходимо в зброї в Шехеда. Вони можуть бути використані в інших побутових цілях. Наприклад, всі ці ж компоненти можуть бути в там пральних машинках, мікрохвильових печах, в комп'ютерній техніці. Іншими словами, схема така компанія, зазвичай не російська, купує у виробника електроніки, мікрочипи або інші високотехнологічні складники. Це компоненти подвійного призначення. Їх можна використовувати і для виробництва побутових приладів, і для воєнних. Нечистоплотні бізнесмени перепродають цю продукцію підприємствам, які постачають її оборонпрому РФ. Наталія Нестор стверджує, до цих схем залучені росіяни, які вже багато років проживають у ЄС. Вони відкривають нові підприємства для продажу компонентів, здебільшого через треті країни. Ті компоненти, ті засоби, які а, повинні апріорі було полегшувати життя людей в світі. Зараз вони вбивають людей. Україна від самого початку війни робить усе можливе, щоб використання мікрочипів і плат західного виробництва стало неможливим для росіян. ГУР розробив сайт Війна і санкції там оприлюднює інформацію про виробників, чию продукцію виявлено в російських ракетах. А представники інституту суд експертиз провели в Гаазі експозицію, нібито мирних компонентів, що стали елементами зброї. Вивозили е ці ракети. Уламки, шахеди, і це ми робили для міжнародних партнерів для дипломатичного корпусу різних країн. Вони були в шоці. Я вважаю, що це дуже дієві методи на другий день. Вони самі телефонували в посольство. Чи можете це підтвердити? Давайте переговоримо, як це зупинити. Усю отриману інформацію про використання західних компонентів експерти направляють країнам-партнерам, аби тільки санкції діяли, аби звичайні запчастини для мікрохвильовок чи ноутбуків не ставали частинами смертоносної зброї. Роман Барашов Володимир Діда подробиці телеканал «Марафон», Єдині новини.